Привіт, мої любі слухачі! Сьогодні відправляємось у подорож по місту і читаємо книжку «Маленький червоний автобус у місті». Приємного перегляду! Ура! Тішаться Ліза, Емма, Лукас і Бенні, адже сьогодні вони з тітонькою Піпою вирушають в експедицію на її червоному автобусі. Мурахоїд Ляпка, киця Семіраміда і папуга Пепе, звісно, також поїдуть з ними. Тітонька Піпа живе високо-високо на віллі у кроні дерева, а її червоний автобус якраз заправляється енергією в гаражі. Це незвичайний транспортний засіб. Тітонька змайструвала його власноруч. Товариство нетерпеливиться. Чи дізнаються вони сьогодні таємницю свого міста? Їхня перша зупинка – головний залізничний вокзал. Йому вже понад 100 років, однак життя тут вирує. По коліях потяги з подоріжними прибувають на свої платформи, де у вагони сідають нові пасажири. Постійно хтось під'їжджає і від'їжджає. Велетенською вокзальною залою лунають оголошення з гучномовця. Що це там написано на табличках? Семіраміда тікає до тітоньки Піпи, їй тут трохи загучно. Червоний автобус проїхав зовсім трішки, і ось товариство вже на міській площі, якій понад 500 років. Посеред площі стоїть фонтан із статуєю. Це лицар Георг, пояснює тітонька Піпа. Колись він мешкав у цьому місті. Але чому біля постаменту сидить дракон із книжкою? Схоже, він читає лицарю якусь історію. Ет, дракони не вміють читати, переконаний Бенні. Торговельні ятки ваблять усіляким крамами смаколиками. Годі й не дивитися на великий собор із високими вежами, гарні будинки та неймовірну ратушу. У ратуші розміщено старовинну бібліотеку. За віком вона майже ровесниця площі. Усі дивуються захопливому лабіринту книжок. Аж тут Лукас помічає золотий глобус. Країни на ньому якісь не такі, як сучасні, зауважує він. Це стародавні уявлення про світ, пояснює тітонька. Емма й собі зауважує. Агов, розумнику, вони ж не мали супутників. А книжкові хробаки тут є? Запитує Бенні. Хіба що велетенські змії в історіях, пояснює тітонька Піпа. Так колись називали драконів. Дракон, дракон, повторює Пепе, а товариство вже мчить далі. Маленький червоний автобус торує свій шлях запрудженою вулицею. Наступна зупинка – опера. Оперні театри є в кожному великому місті, розказує тітонька Піпа. Приблизно 400 років тому люди придумали, що на виставах можна співати. Знайдімо, де припаркувати наш автобус, і подивимося на театр зсередини.
Оперний театр – це пишна будівля з парадними сходами, римськими колонами і арковими вікнами. Товариство допитливо заходить у розкішний вестибюль із вигадливими світильниками, розписаними стінами і скульптурами. За сценою дуже цікаво, адже тут друзі знаходять костюми і декорації для різних вистав. Вони заходять у партер. Ова, на сцені відбувається репетиція. А ця пані вміє співати, шепоче вражено Бенні. Це королева ночі, вона мусить співати особливо високо. Так само пошепки відповідає тітонька Піпа. Опера називається «Чарівна флейта». Вольфганг Амадей Моцарт написав її понад 200 років тому. Вони залишають свій транспорт біля опери. На площі перед нею стоїть статуя. Бенні вже не дивується, тому що це знову дракон. Що це в нього у лапі? Цікавиться хлопчик. Це ліра, втручається Лукас, давній музичний інструмент. І як я досі його не зауважила, дивується Емма, адже школа зовсім поряд. Вони разом з Лізою та Лукасом ходять у початкову школу імені Георга фон Драконфельза. Яке щастя, що зараз канікули, радіє Ліза. Червоному автобусу доведеться трохи зачекати, адже на площі є ще дещо для дітей. Навпроти театру музей з обсерваторією. Бенні вже трохи стомився, але варто йому побачити велетенський скелет динозавра і втому наче корова язиком злизала. Це ж майже дракон. Дракон, дракон! Радісно заходиться Пепе. Ні, пояснює Лукас, це тиранозавр Рекс. Після музею друзі заслужили перерву. Маленький червоний автобус везе їх через міст до ігрового майданчика в міському парку. Перекусивши на лавці, діти біжать розважатися. Фух, яка ж тут задуха, наче в тропічному лісі, одразу зауважує Лукас. І це правда, адже вони стоять посеред густезного пралісу у тропічній оранжереї, розташованій у міському парку, неподалік від ігрового майданчика. Тут ростуть екзотичні рослини і чути загадкові звуки. Може, тут також водяться маленькі дракончики, розмірковує Бенні. Хіба ящірки? Ну, може, ще хамелеон, припускає Емма. Після короткої прогулянки зоопарком товариство радіє, коли тітонька Піпа кличе всіх до води. Шшш! І маленький червоний автобус перетворюється на човен. Гурт пливе за течією повз будинки і під мостами. Незабаром перед ними постає драконяча скеля. Тут ми дізнаємося таємницю нашого міста, обіцяє тітонька Піпа. Дракон! Дракон! Наспівує Пепе. Усім страшенно цікаво.
Човен причалює під скелею. І як нам дістатися на гору? Турбується Ліза. Ляпка і Семіраміда піднімаються в кошику. Пепа летить за ними. А як же інші? Тітонька Піпа щось натискає, на даху їхнього транспорту розкладається гвинт, і автобус перетворюється на вертоліт. Друзі летять на верхівку драконячої скелі, до замку гарно вид. Там на них чекає графиня фон Драконфельс. Вона з роду лицаря Георга. У просторій замковій залі поряд зі старовинними лицарськими обладунками висять картини. Як пояснює графиня, це галерея роду. За легендою, починає вона, колись давно тут мешкав дракон, якого боялися всі, крім маленького лицаря Георга. Особливою силою хлопчик не вирізнявся, але був дуже розумний. Із книжок, які маленький лицар полюбляв, Георг знав багато захопливих історій. Він почав просто читати їх дракону. І ви не повірите, той не міг наслухатися. Так лицар Георг зрештою приручив дикого дракона за допомогою книг. Той став лагідним домашнім змієм і навіть справжнім книжковим хробаком. Ось чому велика скеля в цьому місті зветься Драконячою, закінчує історію графиня. Втомлене, але натхненне товариство знову сидить в маленькому червоному автобусі і повертаються до вілли тітоньки Піпи. Усі ще раз оглядають місто з висоти, чого вони сьогодні тільки не бачили. Я так і знав, запевняє Бенні, коли вони всі п'ють смачне какао в тітоньки на веранді. Спершу фонтан на площі, потім статуя перед оперою, скелет динозавра в природничому музеї. Всюди був наш дракон, а маленький червоний автобус. Від утіхи він робить коло пошани над містом і вже з нетерпінням чекає на наступну пригоду.